Вітаю на каналі Креативна фізика. Інтерактивні завдання для контролю знань і залучення учнів до активної роботи у класі або вдома – це найчастіше онлайн-тестування. Освітній проект «НаУрок» пропонує вчителям широкий спектр можливостей тестування. Тому сьогодні про можливості функціоналу онлайн-тестів НаУрок. Використовувати онлайн-тестування вчитель може під час роботи з учнями або учні можуть самостійно працювати з тестами. Якщо вчитель використовує можливість домашня робота, задає дітям домашнє завдання для самостійного виконання, але вчитель може використати налаштування домашнього завдання, перемішати запитання, перемішати варіанти відповідей, одразу показувати правильну відповідь, показувати відповіді учня після тестування, показувати рейтинг учнів, надати тільки одну спробу для проходження тестування і обмежити час проходження тестування. Також учні мають доступ до додаткових видів робіт для засвоєння матеріалу після проходження тесту. Це флеш-картки і гра відповідності. Також онлайн-тестування можна задати в реальному часі. Під час проходження тестування в реальному часі у дітей менше можливостей для того, щоб десь віднайти відповіді на запитання. Також учні можуть самостійно проходити тестування, після чого отримати доступ до гра відповідності та флеш-карток. Якщо проводимо тестування в реальному часі, що зручно робити як на початку уроку під час перевірки домашнього завдання, так під час актуалізації опорних знань і під час підведення підсумків уроку, тобто рефлексії. Якщо учні виконують тестування в реальному часі, а хтось із учнів не має можливості підключитися в реальному часі, то для таких учнів можна роздрукувати тест і дати учням у паперовому варіанті. Сертифікація з функціоналу онлайн-тестів НаУрок. Це, цей функціонал має чотири рівні. Перший – базовий рівень. Треба створити публічний тест, задати домашнє завдання, використовуючи створений тест, і перевірити, щоб десять або більше учнів виконали домашнє завдання. Далі йде сертифікат рівня практик. Виконати умови попереднього рівня, створити десять публічних тестів, задати десять домашніх завдань, зафіксувати сто виконаних домашніх завдань, задати десять домашніх завдань із тестів, створених іншими вчителями. Наступний рівень – сертифікат рівня експерт. Виконати умови попереднього рівня, створити двадцять публічних тестів, зафіксувати двісті виконаних завдань, використати функціонал тестування в реальному часі три рази з більш ніж з п'ятьма учнями і презентувати функціонал тестування на нараді в школі.
І останній рівень – це сертифікат рівня інноватор. Виконати умови сертифікації попереднього рівня, створити п'ятдесят публічних тестів, зафіксувати п'ятсот виконаних завдань та навчати користуватися функціоналом онлайн-тестів, викладаючи відео на свій YouTube канал або під час вебінарів, під час конференцій за межами проекту НаУрок. Сьогодні було коротко про можливості онлайн-тестів проекту НаУрок.